Друзі, вітаю! Сьогодні у нас багато часу нема. Приїхали в лісок на годинку. Собаки нехай трошки побігають. Тільки зайшли, воно лисичка на вході. Фу, і гарна така. Десь валять ліс, чутно. О, напевно, з пів кілометра, може трошки менше. Подивимось, що сьогодні в лісі. Їхали трошки, дощик зривався, а там ще лисичка є. У, перші знахідки є, це гарно. Ну, а що далі, друзі, буде? Ну, як завжди, все побачите. Собакени, як завжди, з нами. Гарно. Я вчора казав, друзі, що машини стояли на нашому місці, там, де біленькі можуть бути. Ми приїжджали вчора. Ну, по-перше, то хмари, знаєте як, дощик пішов. А по-друге, машини так і стояли тут, так що ми не зупинилися, поїхали. От сьогодні приїхали, тут нікого нема. Ну, от зараз пройдемось, подивимось. Не знаю, може вчора і все визбирали. <laughs> А може, о, білий, друзі. От он і білий гриб, ало. Маленький, але гарний, на мариновочку такий. <laughs> Пройдемось все рівно, знаєте як. Завжди я кажу, що кожен грибник свій гриб де знайде. Так що, Більба, чекай нас. Ми ці місця дуже гарно знаємо. Кожну грибничку. От тому сьогодні у нас часу, повторюсь, нема. Пройдемось виключно по тих місцях, де ростуть гриби. І є надія, що вчора тут пройшлись і все ж таки на якоїсь грибнички, да, залишили нам грибочки. Що там в тебе?
4 підосичника.
4 підосичника?
Раз, два, три і ось четвертий.
Та-да-да, бачите? Воно один, другий, третій. І воно ще четвертий. О! Я ж кажу, друзі, якщо знаєш точні грибнички, то гриби будуть. Заберемо ці 4 грибочка. Поки, друзі, я фільмую, Іріша нарахувала 7, ще 7, 8. <laughs> Оце так так, оце на півгодинки, а? У ліс. О.
Один, а он ще два.
Ще 2, та тут 10 вже ти нарахувала. Нічого собі. Отако. Так, йдемо. Одразу дивимось. Що там?
Так, я поки йду теж праворуч, ліворуч.
Он,
А воно бачу.
он, он далі.
Ух, який гарний там. Два, три.
То я ж тобі кажу.
Тю, нічого собі.
І он ще маленький.
Та, друзі. Глядачі думають, що він там показує, нічого на камеру не видно. Я зрозумів.
Диви.
Та зараз декілька покажу. І зараз ми тут зробимо такий привальчик і будемо шукати. Воно, бачите, один, другий, воно третій.
Жека.
Так. Воно четвертий, п'ятий. Ну там в хащах треба знімати рюкзака. А воно, Іріша, ще декілька.
То я ж там тобі показала.
Тю, то взагалі то що з чимось. Друзі,
Да, я ще показувала тобі.
бачите які? Оце так-так. Так, друзі, ну, зараз цей. Порахуємо обов'язково, скільки тут грибів. От на цій галявині. Тому що дуже багато воно. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Порахуємо обов'язково. Самим цікаво. Всі ви знаєте, Іріша дуже полюбляє підосичники. Фотографувати їх і так далі. Так що...
Знімати їх чи будеш знімати?
Ні, я буду знімати там, рахувати. Так що нехай поки познімає, ми ще походимо тут трошки. А воно ще один стоїть. Оцього я і не бачив. Воно він там ховається. Зараз я все запам'ятаю, де по яких місцях вони тут. О, ви вимахали. От, і позбираємо. Так, ну, почнемо збирати. О, воно ще другий стоїть. Ах, трошки розвалився, але то нічого. Так, тут ще три штучки гарних. О. Ух, і чіпляються вони. Потім все почікаємо. А. Ох, які гарні молоденькі всі, а. Ух, а ці взагалі-то такі красені, бачите. О, тут поруч стоїть. Іріша каже, що в неї білий. Що, гарний білий? Ну, отако. Оце ми на півгодинки поїхали, так. Воно ще стоїть. Так, друзі, ну, не знаю, напевно, ми оце все зберемо, то буде повний кошик. Може і ні, ну. Так, де ще тут? Воно заховалося. В кущах ще два грибочка. Зараз. Все вам покажу. Так. Ось він один. Який. Ось він. Ще один.
До кошика. Йдемо далі, друзі. Воно ще стоїть.
Боже, тут підосичники.
<laughs> Іріша каже, там і підосичник, і білий. Зараз я ці дозбираю і покажеш твої там знахідки. О! Так, незручно тут, друзі, але грибочки є. От вам поїздочка, а? На годинку. А. Ух ти, який міцний, Іріш.
Угу.
О! Я одного грибочка так зламав. Тягнув, тягнув.
Ось ще.
Ще один. А там ще далі три штуки.
Угу. А біляк такий гарний.
Гарний.
Угу.
Зараз все подивимось. О, прикриємо грибничку. Зараз я оті три зберу і підійду. Добре? Так. Ох, і чіпляється. Рюкзак. Чуєте, да? Це рюкзак зачепився за гіляку. Так, тут два. На колінах, друзі, на колінах. Тут ще один. Це просто якась фантастика, а? Так, як тут? О, ого, яка товста гіляка, це я її зламав рюкзаком. Зачепився до кошика. Фух. Так, ну, показуй. Там ще й Ірішин кошик, наші палиці. Де там?
Ось білий.
А ну, дай глядачам покажу. Ох і біляк.
Вон червоняк.
Червоняк такий гарний.
І вон там ще два.
Ага, бачу. А ось який білий. Бачите його? Ой, який грибочок. Та ви що?
Ось червоняк.
Зривай. Зривай ті два. Так. Я піду за тим підосичником, заберу його. А, і заберемо того білого ще.
А це, до речі, білий, а не підосичник.
Білий? А, вона казала, що там підосичник, а там ще один білий стоїть. Друзі, ну. Оце так так. Це я не вимикаю камеру, напевно, вже не знаю, скільки хвилин. Воно ще стоїть. Ох, і незручно тут. Зриваємо цього білого. А Іріша, поки я зриваю, фільмую вам. Ще два, три білих, да?
Угу.
Друзі, вірите в таке чи ні, а? Поки йду до Іріші, вона ще одного знайшла.
Диви, на одному місці.
А ну.
О, який гарний.
Де хоч один покажи.
Та ось один, ось ще один, ось ще один.
Ага. О, які грибочки, а? Так. Червонячка заберу. А тут біля собак ще був білий? Ні?
Ні, ось він.
А, там? А ну зараз. Зараз покажу. А тут ще білий, Іріш. Воно, ба. І ще два білих. І тут два білих.
Ну, от я ж тобі кажу, там два білих я бачу.
О, який. А оцих бачила?
Ні.
Ну. <laughs>
Я ж тобі кажу, тут їх дуже уважно треба бути.
Так, давай цього заберу. А. Ох, який. А. Трошки поїли, але це нічого. Білих борових. Поки там Іріша фотографує, бачите. Ще один біляк, такий як боровий. Воно. Ще один. Коротше, друзі, щоб ви розуміли, це все знаходиться, ну, на такому участочку десь метрів 20 на 20. І от такі білі гриби. Ай. Жекері, іди сюди. Серце колотиться. Ви бачите, які знахідки, а? О! Як вам? Заберемо ці два грибочка. А. Зараз я, напевно, повернуся, візьму наші палиці і Ірішиного кошика, бо ми вже відійшли метрів 15. І туди, напевно, вже не повернемось, тому що грибниця виходить праворуч. Оце Іріша побачила, ще один стоїть. А там далі ще один стоїть. Ну то просто, це да, дійсно Ірішу лісовичок вивів на грибничку. Отак. Ух ти який, давай.
Де ще?
А воно, ба. А там далі за деревом ще є. Ліворуч від мене один.
Бачиш?
Два там?
Так.
А воно під ногою, під лівою. Ні? Ні, да? Там два ще біляка. А ну, дай глядачам покажу. Швидесенько. О, один, другий. Друзі, да вони не закінчуються. Вірите? Треба уважно дивитись. Їх тут дуже багато. Ох, які гарні. О! Ух ти які! До кошика. Які файні грибочки сьогодні. <laughs> Біленькі тут не закінчуються. Іріша каже, білий в мене, воно один гарний, <clears throat> а воно другий. Так. О! Так.
А ми, до речі, вийшли на це місце.
Та я знаю, я ж тобі і казав, да. Там от трошки далі, там у нас ще одна грибничка. Іріша каже, ми якраз туди і вийшли. Ще один. Іріша каже, в неї такий гарний. Зараз підійдемо. Подивимось, я йду якраз до неї. О, пробираюсь такими хащами. І заодно дивлюсь, може, щось по путі буде. Ох, тут і непролазне таке все. А, де? Показуй. Ох, який гарний. Ти що? Ще щось? Ага. Супер. Хоч камеру не вимикай. Ще два білих таких. Ух, гарнючих. Оце сьогодні, друзі, грибний. Азарт, а? А от поруч. Друзі, як посипало. Ну, оце так.
Що там?
А, хтось наступив. Собаки чи хто воно, шапка від білого. Може, і я пройшов тут, не знаю. Ну. Не побачив. Листочка багато, бачите. Іріша такого гарного побачила грибочка там. Потім покажу обов'язково. Зараз оці заберемо. О! О! Хо! Один, другий. Воно третій стоїть. Четвертий, п'ятий. М? Як вам? Оцього трошки ніжку поїли. Але так, бачите, так він гарний. О! О, а цей маленький чомусь стух. А цей міцний, гарний. Зривай того грибочка, Іріш. Бо там незручно, поки ти там фотографуєш, то забери заодно. Та собакини. Налазились, набігались поруч з нами. Нікуди не тікають, особливо Марсик та й з Більбою не тікають взагалі, та от Жека. Да? Жека? Бісіловка така. Та. Та. Грибники, а? Так. Ой, який гарний. Та, друзі, сьогодні похід, ну, ви самі бачите.
Годинами по лісу лазиш, можеш нічого не знайти або так трошки. А іноді отак приїдеш на півгодинки-годинку. І от такі знахідки. Це великий кошик, важкий такий вже. А це знаєте, друзі, Іріш, да? Це нам винагорода за вчорашнє, що ми не змогли вчора сюди попасти. Отак. Ще два гриба білих. І як та ти що? Я в шоці просто, ну. Я впевнений, вчора оті машини, що були, теж зібрали гриби. 100%.
А он ще.
Ще?
Ой, під деревом. І, мабуть, аж два там.
Зараз я кошика залишу. <laughs> Що коїться, друзі?
А ні, ні, ні.
Ні? Та що ти лякаєш мене? Ну?
Ну, знаєш, як воно.
Та да, вже. Ну.
Азарт такий, що здається, що вони вже всюди.
Хмари, темно, знаєте як. І... О! Які. До кошика. А от ще й підосичник. Отакий. Байріш.
Ой, який гарний.
Гарний, гарний. До кошика. Та, зриваю, Ріш, у неї теж підосичник. І в мене ще, друзі, ну. Що коїться, а? Це такий точно азарт, повторюсь. А воно ще стоїть. Я. Ще? Ти в мене ще, Іріш. Вже, чесно кажучи, я думав, що в такий час ми будемо потихенечку виходити з лісу. Ой. Але гриби, ви ж бачите, не відпускають. Там попереду підосичник. І такі, Іріша побачила його з одної сторони йде. І я побачив, з іншої сторони йду. О, а ще один. Ну, у нас такого походу, напевно, в цьому році і не було, да?
Та ні, так багато.
Були білі, отак, по два кошики невеличких. Але отак от, щоб рясно, ну такого ще не було. Цей участочок ліса не дуже великий, але такий ліс складний. Тут починаєш обходити хащі, о, і пропускаєш грибні місця. Треба тут знати, щоб щось знайти. Ми в ці місця їздимо вже багато років і знаємо, де тут шукати гриби. Нарешті зустрілися. У, непогано. В мене також, до речі, трошки лисички є.
Шапка одна.
Ага, та нічого. Жека! Жека, йди сюди. Жекері! Фу, друзі, ну це просто. Ох, і важкий кошик. Та ти що?
Зато задоволення скільки.
Фу, та не кажи, ти що?
Повний отой кошик грибів.
Мокрющі всі. Хоча і не спекотно, да? Така погода гарна.
Ага.
Це азарт, от, знаєте, лазимо по хащах. Ех, друзі, нема сьогодні багато часу. Так, що тут? О, знову якусь норку. Так, прикриємо. Багато часу нема. Можна було б ще полазити. Ми потихеньку будемо зараз повертати, як завжди, іншим путем. Ви всі знаєте, що це означає, будуть ще знахідки. Подивимось, може і ні, но і так уже, ох, гарно. Грибочок за грибочком. Та, підосичник. А це у нас поруч біленький. А от і білячок ховається. Два. Два білячка. Бачите, який гарний. А. Ось. Ну, це просто. Забираємо. О, цих красенів. І до кошика. Вже повний. Гарна сьогодні прогулянка, гарний день. Ми виходимо на стежечку таку лісову і йдемо вже до машини. Похід, друзі, ну, ви самі все бачили. Ого, у Іріші там вже практично повний кошик. У мене, о, важкі такі. Просто налазились сьогодні. Що там? Підосичник? Ха, от по путі. Та нам ще будуть зустрічатися грибочки, напевно, трошки. Нам недалечко залишилося, але... Ух, такий гарний, да? Ти що? О, на, оце так на годинку в ліс, або обережно. <laughs> Так що нам ще десь, не знаю, десь метрів 100. І ми вже виходимо на лісову дорогу. Ух, які гарні лисички.
Ага.
О, та ти що?
Які, да?
Супер. Я уявляю собі, скільки тут білих грибів, якщо от так багато маленьких, та й підосичники маленькі. Дуже багато їх тут. Оце хвиля пішла. Оце так-так. З гарним настроєм, з грибами, друзі. Будемо їхати з вами, як завжди. До зустрічі у лісі.